Вітаю всіх глядачів на моєму YouTube каналі Sopex Home. Кому буде цікаво, взагалі, хто цікавиться на таку тематику електроніки, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал та ставте лайки, кому буде цікаво. І так, ми починаємо огляд годинника ZS53. Це годинник представлений в сірому, також колір хакі, чорний та рожевий. Це спорт-годинник з функцією дзвінків. Ви можете приймати дзвінки, розмовляти по цьому годиннику, а також це фітнес-браслет. І так, переглянемо зараз сам годинник, взагалі його функціонал. І ось сам так виглядає годинник поблизу. Можете подивитися. AMOLED дисплей в самому годиннику. Дуже яскравий екран, динамік. Зарядний пристрій також я вам можу показати ось такий контактний. Зараз покажу повну комплектацію самого ж годинника. Зарядний пристрій в комплекті ось такий йде, він магнітиться. Думаю, багато з вас знає таку зарядку. Тобто вона на магніті. І що з приводу комплектації, інструкція на англійській мові. Китайська, англійська мова. Ось така інструкція. Але зараз я вам розповім, вам не потрібно буде ніяких інструкцій. Коротко розповім про цей годинник. Це, якщо що, код для скачування програми. Скануєте на своєму телефоні додаток і скачуєте саму ж програму з вашого там Play Market або ж App Store. Годинник підключається як до iPhone, так і Android. Що з приводу самого ж годинника? Перейдемо до меню. Ось, будь ласка, саме ж меню самого годинника, налаштування. Це все в налаштуваннях. Дисплей, яскравість, сон, циферблати, меню, вібрація також можете поставити вібрацію, щоб або ж була, або не була, не турбувати при тому, коли ви вже спите. Економія заряду, телефон, можна розмовляти по телефону, по самому годиннику через телефон, при підключенні до телефону ж. І також інші види меню. Спорт режими, прогулянка, біг, їзда, скакалки, бадмінтон. Щоб ви могли розуміти, годинник іде на українській мові. Баскетбол, футбол, плавання, альпінізм, теніс, регбі і тому інші. Гольф, йога, спортзал, танці. Ви можете подивитися самі, який обширний тут функціонал по спортпрограмам. Ви можете навіть зайти в спортпрограми безлічі на ваш вибір.
Також, що з приводу інших можливостей годинника, ви можете побачити серцебиття також є, вправи різні. Ну, це спорт-програми, журнал вправ ви можете тут зберігати. Погода, також погода показує, я підключив до самого телефону, ви можете побачити. І зараз показує саму ж погоду в моєму місті. І надалі, яка буде. Але це потрібно підключатись до телефону. Також є плеєр на самому годиннику, таймер, будильник і тому інші жіночі програми, калькулятор також. І, ну, ось калькулятор. Я вам скажу, досить активно реагує на дотики цей годинник. І він йде на українській мові, що саме головне. Хто дуже багато там запитував з приводу фітнес-браслетів на українській мові, ось такий фітнес-браслет. Дійсно непоганий, крутезний, бомбезний варіант. Що з приводу програми до годинника. Ось така програма DaFit. Ви її скачуєте і після цього приєднуєте сам годинник до програми. Я вже під'єднав, там взагалі немає ніяких проблем з під'єднанням. Скануєте і знаходите пару годинника, підключаєте до програми. Також підключаєте в Bluetooth. І все, і у вас тут контролюється також в самій програмі ваші всі взагалі функції. Що з приводу розмови по самому годиннику, дзвінки і тому інше. Зараз я вам продемонструю функцію дзвінка.
Вітаємо! Ваше спілкування з lifecell українська. You want to change your communication language with lifecell for English? Please press 1.
Щоб поповнити рахунок, натисніть 1. Щоб дізнатися про залишок на рахунку, натисніть 2.
Ви можете побачити, що в даному годиннику можна ввімкнути об'єм звуку,
Будь ласка, зробіть свій вибір. Повторіть, будь ласка, набір. Щоб поповнити рахунок, натисніть 1. Щоб дізнатися про залишок на рахунку, натисніть 2.
вимкнути мікрофон ви можете, і переєднати до телефону назад.
Ви не здійснили набір протягом відведеного часу.
Всього найкращого.
Все, я закінчив виклик. Як ви можете бачити, даний ось контактна книга, ви, типу, останні дзвінки, які ви робили на цьому ж годиннику. Ви можете просто-напросто додати сюди також телефонну книгу на самій програмі. Зараз я вам покажу. На самій програмі також є телефонна книга. Ви можете подивитися, тут обширний також вибір, вибрати контакти. Тут ви можете пододавати, синхронізувати контакти, і вони будуть відображатись тут, в даному годиннику. В програмі, ну, як мені здається, досить обширна також, досить обширна програма, меню класне в ній. Також воно йде на українській мові. Думаю, багатьом користувачам воно сподобається, тому що зараз практично всі от покупці дуже-дуже активно запитують за українську мову. Тому стараємось привозити годинники на українській мові, навіть спорт або смарт-годинники, дитячі годинники також. Також ви можете встановити в самій програмі, ну, все, що практично ви забажаєте. Ви можете побачити. Дійсно крута програма, тому що є трішки такі програми, як до інших смарт-годинників, вони, ну, і оцінка в них занижена, і взагалі, ну, такою програмою інколи неможливо користуватись прям. Вони або на англійській мові, але ця програма на українській мові. Сам годинник також йде на українській мові. AMOLED дисплей, українська мова, дзвінки присутні. Що ще потрібно для фітнес-годинника? Блокування, ви можете бачити, активно реагує все. Секунда в секунду практично. І ось так приходять оповіщення з Instagram, Telegram, там Viber також. Можна, оповіщення також будуть приходити. Тому, кому буде цікавий такий годинник, взагалі спорт, ви можете переходити до нас в Instagram. Instagram я залишу в описі цього під відео, точніше. І можете переходити і замовляти цей годинник в нашому магазині, кому буде цікаво. Також не забувайте підписуватись на мій YouTube канал. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки. Всім дуже вдячний за перегляди. Всім гарного дня та мирного неба.